Привіт-привіт! Це подкаст «ПсихоЛогічно», і сьогодні ми обговоримо явище, яке знайоме чи не кожному. Ви коли-небудь досягали чогось значного, але при цьому думали: та мені просто пощастило, я не заслуговую цього, або навіть, що як усі дізнаються, що я взагалі не той, за кого себе видаю. Якщо так, вітаю, ви не самотні. Сьогодні ми говоримо про синдром самозванця. Що таке синдром самозванця? Це психологічний феномен, коли людина відчуває, що її досягнення є результатом удачі, обставин або випадкових факторів, а не її власних здібностей чи зусиль. Люди, які стикаються з цим синдромом, впевнені, що їхній успіх незаслужений і що вони рано чи пізно будуть викриті як шахраї. Важливо розуміти, що це більше, ніж проста невпевненість у собі, це переконання, яке глибоко вкорінене у свідомості. Прояви синдрому самозванця. Постійний страх бути розкритим. Люди із синдромом самозванця постійно бояться, що їхні недоліки будуть викриті, і їх вважатимуть некомпетентними. Недооцінка своїх досягнень. Навіть після досягнення значних успіхів люди з синдромом самозванця схильні приписувати їх зовнішнім факторам, таким як везіння або допомога інших людей. Порівняння себе з іншими. Вони постійно порівнюють себе з іншими людьми, вважаючи, що інші більш талановиті й успішніші. Перфекціонізм. Прагнення до досконалості часто паралізує людей з синдромом самозванця, оскільки вони бояться зробити помилку і підтвердити свою некомпетентність. Прокрастинація. Відкладання важливих справ через страх невдачі. Самосаботаж. Свідоме або несвідоме створення перешкод для досягнення успіху. Звідки береться синдром самозванця? Давайте поговоримо про причини виникнення синдрому самозванця. Суспільні очікування. Тиск з боку оточення або культури, яка акцентує увагу на успіхах та досягненнях, формує відчуття, що потрібно завжди бути кращим, або до відчуття, що ідеалу не досягти ніколи. Досвід дитинства. Критика, зневага або надмірні очікування з боку батьків можуть сформувати у дитини низьку самооцінку. Освітня система. Конкуренція в навчальних закладах може сприяти розвитку синдрому самозванця у тих, хто постійно порівнює себе з іншими. Також особистісні особливості. Люди з високим рівнем тривожності або низькою самооцінкою більш схильні до синдрому самозванця. Також культурні стереотипи. Наприклад, у суспільствах із гендерним чи расовим упередженням меншини можуть відчувати додатковий тиск і сумніви у своїй компетентності. Цей синдром має вплив на різні аспекти життя. Синдром самозванця – це підступний внутрішній критик, який підриває вашу впевненість у собі та заважає досягти успіху. Давайте розглянемо детальніше, як він впливає на різні сфери нашого життя.
Професійне життя. Він перешкоджає кар'єрному росту, так? Люди з синдромом самозванця часто відмовляються від нових можливостей, боячись, що не впораються. Вони можуть уникати підвищень, проєктів, що виходять за рамки їхньої комфортної зони. Також це впливає на прийняття рішень. Постійна невпевненість у своїх силах ускладнює прийняття рішень. Людина може довго вагатися, аналізувати різні варіанти. Страх зробити помилку змушує постійно сумніватися у своїх діях, що призводить до прокрастинації чи зайвого аналізу ситуацій. Саме через це проходжу я зараз. Дуже багато думаю над тим, чи завести мені Інстаграм для психологічного, щоб там викладати якісь відео. Також це ускладнює взаємодію з колегами. Синдром самозванця може призвести до відчуття сором'язливості, невпевненості у своїх ідеях. Людина може уникати виступів, презентацій чи висловлення своєї думки на зустрічах, побоюючись критики. Водночас іноді з'являється відчуття, що колеги виявлять її некомпетентність. І, звісно, це все підвищує рівень стресу. Постійна тривога щодо того, що вас можуть розкрити як самозванця, призводить до хронічного стресу, який негативно впливає на продуктивність. Також бажання постійно доводити свою цінність призводить до надмірної роботи і професійного вигорання. А тепер до особистого життя. Впливає на стосунки. Люди з синдромом самозванця можуть відчувати себе недостойними кохання і підтримки. Вони можуть саботувати свої стосунки, боячись, що їхні недоліки будуть розкриті. Знижує самооцінку. Постійне порівняння себе з іншими і недооцінка своїх досягнень призводить до низької самооцінки. І це обмежує соціальну активність. Страх невдачі може призвести до того, що людина уникає нових знайомств і соціальних ситуацій. І це все ускладнює побудову міцних відносин. Недовірлива до себе людина може з труднощами довіряти іншим. Задоволення життям. Люди з синдромом самозванця часто не відчувають радості від своїх досягнень або життя загалом. Адже їм здається, що їхні успіхи ненатуральні. І, звісно, все це впливає на здоров'я. На фізичне здоров'я. Хронічний стрес, пов'язаний з синдромом самозванця, може призвести до різних фізичних проблем, таких як головні болі, проблеми зі сном, порушення травлення. І, звісно, ментальне здоров'я. Відчуття невпевненості може впливати на когнітивні функції, складність зосередження, зниження продуктивності та підвищену вразливість до помилок. Синдром самозванця може сприяти розвитку депресії, тривожних розладів і навіть думок про суїцид. Отже, найголовніше, як боротися з синдромом самозванця? Перше – самоспостереження. Перший крок до боротьби з синдромом самозванця – це усвідомлення своїх думок і переконань. Помічайте негативні думки. Кожного разу, коли ви ловите себе на думці «мені просто пощастило» або «я недостатньо компетентний». Зупиніться і поставте собі питання. Чи це факт, чи лише так здається? Замінюйте негатив на позитив. Замість думки «я не заслуговую цього успіху» скажіть «я досягнув цього завдяки своїм зусиллям». А замість «я нічого не вартий» скажіть собі «я здатний на багато чого».
Важливо нагадувати собі, що ваші досягнення – це результат роботи, а не випадковість. Ведення щоденника успіхів – це чудовий спосіб усвідомити свої сильні сторони та навички. Записуйте свої досягнення. Кожного дня чи тижня виділіть час, щоб записати, що ви зробили добре, від успішної презентації до простого вирішення складної задачі. Рефлексуйте, переглядайте записи, коли вам здається, що ви нічого не досягли. Це допоможе згадати, наскільки ви компетентні та як далеко просунулися. Нагадуйте собі про результати. Наприклад, якщо отримали похвалу від колеги чи керівника, запишіть це. Розвиток самооцінки. Практики для підвищення впевненості у собі. Афірмації. Щоранку або ввечері повторюйте позитивні твердження. Я заслуговую на успіх. Я на шляху становлення кращої версії себе. У мене таких афірмацій зранку вистачить хвилин на 15. <laughs> Задавайте реалістичні цілі. Розділіть великі задачі на менші і виконуйте їх поступово. Кожна маленька перемога додає впевненості. І нарешті навчіться приймати похвалу. Замість того, щоб казати «О, це не я, просто пощастило», відповідайте «Дякую, я дійсно багато працював над цим». І практикуйте самоспівчуття. Будьте до себе доброзичливими і терплячими. Не ідеалізуйте інших і не порівнюйте себе з іншими. Ми усі схожі, але й усі різні. Можливо, хтось з тих, хто вам здається неймовірно впевненим у собі, має набагато більше проблем з самооцінкою, ніж ви. Пошук підтримки. Люди, які вас розуміють і підтримують, це ключ до подолання синдрому самозванця. Діліться своїми переживаннями. Поговоріть з друзями, колегами або членами родини. Іноді почути зворотний зв'язок від інших допомагає побачити себе у новому світлі. Шукайте наставника чи групу підтримки. Це можуть бути професіонали вашої галузі або просто люди з подібним досвідом, які можуть надихнути своїм прикладом. І уникайте токсичного оточення. Люди, які вас постійно критикують чи применшують ваші досягнення, можуть посилювати синдром самозванця. Іноді самостійних зусиль недостатньо, і це нормально, тож можна звернутися до професійної допомоги. Якщо синдром самозванця сильно заважає вам працювати, спілкуватися або радіти життю, варто звернутися до фахівця. Що може зробити психолог? Спеціаліст допоможе знайти корені вашої невпевненості, розвинути впевненість і навчитися цінувати себе. Наприклад, когнітивно-поведінкова терапія КПТ. Особливо ефективна для боротьби з синдромом самозванця, оскільки допомагає змінити негативні мисленнєві шаблони. Подолання синдрому самозванця – це процес, який потребує часу і роботи над собою, але з кожним кроком ви відчуваєте все більше впевненості і свободи від самокритики. Книги. Що почитати? На жаль, українською не знайшов. Є книга Джесамі Хібард «The Imposter Cure» і книга Клер Шипман та Кеті Кей «The Confidence Code». Ця книга більше для жінок підійде. А можливо, ви знаєте, що можна почитати по цій темі. Давайте разом ділитися інформацією.
Чому це важливо? Синдром самозванця заважає нам повністю розкрити свій потенціал і насолоджуватися життям. Подолавши його, ви зможете прийняти свої успіхи, стати впевненішими і відкрити нові можливості. Тож, друзі, скажіть чесно, ви коли-небудь відчували щось схоже? Чи, можливо, ви зараз боретеся з цим відчуттям? Напишіть мені у коментарях. Цікаво дізнатися, як саме ви справляєтесь з такими думками. І є декілька слів до вас. Так як я почав зі Spotify, спочатку випускав подкаст тільки тут, я хочу висловити велику подяку тим, хто мене слухає. Знаю, я розпочав нещодавно, цифри ще не дуже великі, але 100 підписників на Spotify для мене це значить дуже багато. Ще раз, дуже дякую вам усім. Дякую, що слухали цей епізод. Якщо вам було цікаво, не забудьте поділитися ним і залишити свій відгук. А ваші вподобайки, коментарі та поширення – це дуже цінно для мене. Ви слухали подкаст «ПсихоЛогічно». До зустрічі у новому епізоді. Бережіть себе та пам'ятайте, що ви супер!